Усім привіт! І з вами, як завжди, ваш Crypto_Sofe. І сьогодні будемо говорити про Aleo створюємо безпечне та приватне цифрове майбутнє разом. Цифрова ера започаткувала безпрецедентну зручність та інновації, але також викликала серйозні занепокоєння щодо конфіденційності та безпеки даних. А тому мені здається, дилема не є такою критичною, як у сфері охорони здоров'я, де захист конфіденційних даних пацієнтів має першочергове значення. Увійдіть у Aleo новаторську мережу, яка використовує докази з нульовим знанням Z K P, щоб надати людям можливість контролювати свої дані, одночасно сприяючи безпечнішому цифровому ландшафту. Екосистема Aleo – симфонія учасників. Мережа Aleo процвітає завдяки колективним зусиллям різних учасників, які поділяють спільну мету створення безпечного та приватного цифрового середовища. За своєю суттю Aleo складається з трьох основних груп. Перше – стейкери – вартові мережевої безпеки. Стейкери відіграють е, ключову роль у зміцненні мережі Aleo. Блокуючи кредити Aleo, вони сприяють безпеці екосистеми. Примітно, що навіть особи з мінімальним частком можуть брати участь у цій ініціативі, хоча значні винагороди за ставки починаються з зобов'язань принаймні десяти кредитів Aleo. Друге – провери, охоронці конфіденційності. Провери, які часто називають Z K Miners, становлять унікальну категорію мережі Aleo, озброєні спеціалізованими графічними та центральними процесорами, які віддані люди змагаються, щоб вирішити головоломки Proof of Substance Fork Codebase, генеруючи докази Snark. Третє. Валідатори. Стовпи консенсусу. Валідатори – це постачальники інфраструктури, які підтримують безпеку Aleo через Aleo of B F T, механізм консенсусу на основі Proof of Stake. Використовуючи передові консенсуси дослідження, включаючи пули пам'яті, Bullshark і Norway Style, Aleo B F T забезпечує безпечну, але економічно ефективну мережу. Кредити Aleo – джерело життя екосистеми. Aleo Credits є рушійною силою, процвітаючи екосистеми Aleo. Вони виникають багатогранної ролі, необхідні для життєдіяльності мережі. А доступ і користь. Кредити Aleo надають користувачам і розробникам доступ до обчислювальних ресурсів і блоковому простору мережі. Користувачі покладаються на ці кредити для надсилання та обробки, обробки транзакцій, сприяючи взаємодії з мережею. Стейкінг. Aleo Credits можна розміщити за допомогою валідаторів, що дозволяють користувачам робити внесок у виробництво блоків і безпеку мережі. Натомість стейкери отримують пропорційну частку винагороди мережі. Кредити Aleo. Мінливий пейзаж. Після запуску основної мережі кредити Aleo будуть розподілені між стратегічними партнерами, членами команди, учасниками проекту компанії Aleo, фондом Aleo, постачальники послуг і першими спонсорами. Однак розподіл кредитів змінюватиметься з часом як природним чином, так і алгоритмічно.
Висновок. Формування безпечного та приватного цифрового майбутнього. Історія успіху Aleo – це історія колективних зусиль і спільного бачення. Учасники спільноти мережі, стейкери, перевіряючі та валідатор об'єднуються, щоб створити цифрову сферу, яка зберігає конфіденційність, тому кредити Aleo слугують сполучною ланкою, що зв'язує цю екосистему, надаючи доступ, створюючи стимули, уможливлюючи ставки та посилюючи управління. Тому приєднуйтесь до Aleo Revolution – Building a Better Web. Aleo запрошує вас дослідити його світ і приєднатися до руху за переосмислення конфіденційності в цифровій сфері. І на цьому на все. Зустрінемося в наступному випуску.